Понеділок, двадцять дев'яте листопада. Про головні події цього дня вже за мить. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю. Минулі вихідні пройшли під знаком вшанування пам'яті жертв Голодомору. І місто, і Стрийський район провели жалобні заходи. У Стрию на території меморіального комплексу борцям за волю України духовенство, владика Тарас Сеньків, учасники патріотичних організацій та просто небайдужі стрияни зібралися для того, аби помолитися за душі страчених голодом. Скорботні промови виголосили заступник міського голови Таїсія Гайдукевич, єпарх Стрийський Тарас Сеньків та голова Стрийського осередку ветеранів ОУН-УПА Любомира Сулик. Учні стрийських шкіл поклали перед стіною скорботи вінки, сплетені з колосків, і вшанували жертв Голодомору хвилиною мовчання. Відправили панахиду і у селі Добряни, там біля пам'ятного хреста зібралася влада району. Після молитви на могилу поклали запалені свічки. Сезон страйків в Україні. Уже скоро можливі нові акції непокори. Планують внести на розгляд Верховної Ради проект Трудового кодексу, теперішня редакція якого викликає чимало запитань. Таку думку висловив голова Національного форуму профспілок України Мирослав Якібчук. Влада про це знає і народ вийде, тому що погоджуватися з тим рабством, яке пропонується, ніхто не буде, сказав він. Ми розмовляли з головою Верховної Ради про те, щоб доузгодити, внести зміни, доопрацювати і перенести прийняття Трудового кодексу після Нового року, зазначив Якібчук. За його словами, вже створені відповідні робочі групи. Опозиція, підприємці і профспілки виступили проти існуючої редакції документа і заявили про готовність вийти з акцією протесту проти ухвалення Трудового кодексу. Анальгін та валідол продаватимуть без рецептів. Начальник головного управління охорони здоров'я ЛОДА Сергій Федоренко спростував інформацію, що вже з першого грудня третину ліків в Україні відпускатимуть тільки за рецептом. За його словами, відповідний наказ Міністерства охорони здоров'я ще не вступив у силу, інформує прес-служба Львівської ОДА. Навіть після того, як рішення про рецептурний продаж ліків почне діяти, валідол та анальгін і надалі продаватимуть без рецептів, заявив під час прямого ефіру на телеканалі Львів ТБ головний медик Львівщини. За його словами, сьогодні на телебаченні ми маємо велику кількість реклами медичних препаратів. Відтак люди замість консультації у лікаря все частіше довіряють рекламі. Саме для того, аби призупинити таку тенденцію, переконаний Сергій Федоренко, сильно діючі групи наркотичних, психотропних чи антибактеріальних речовин будуть продавати лише за рецептурним листком.
Бензин подорожчає до дев'яти гривень. У грудні й надалі повільно, зате впевнено триватиме підвищення цін на бензин. А трейдери вже починають лякати різким стрибком із січня. За минулий тиждень бензин подорожчав в середньому на сім копійок за літр, а максимальна ціна в Києві і Донецьку дійшла до планки у вісім гривень. Експерти переконані, якщо податковий кодекс ухвалять з дві тисячі одинадцятого року, то виросте акциз на п'ятдесят євро за тонну, що призведе до зростання ціни на бензин на сорок-п'ятдесят копійок. Також ситуація може погіршитися, якщо втілиться в життя пропозиція міністра палива і енергетики Юрія Бойка. Чиновник пропонує з нового року ввести мито на імпортне пальне в розмірі сто двадцять євро за тонну. Нагадаю, новий податковий кодекс передбачає збільшення акцизів на бензин і дизпаливо. У ньому також передбачено збільшення для нафтотрейдерів податкового навантаження з першого січня дві тисячі одинадцятого року. Конкурс кулінарного мистецтва знову відбувся у нашому місті. Цього року він зібрав ще більше конкурсантів. Кухарі кафе, барів та ресторанів змагалися у декількох номінаціях. Чи вдалося здивувати журі оригінальністю та смаком? Дивіться далі.
«Смак дві тисячі десять» – це конкурс-фестиваль кулінарних шедеврів, який вже вдруге пройшов у вищому професійному училищі номер тридцять чотири. Кухарі Стрийщини змагалися за найкращий вигляд, смак, технологію приготування та оригінальність оформлення своєї страви. Цього року ввели дві нові номінації – «Краща закуска до львівського пива» та «Кулінарна майстерність».
Всі зрозуміли, що це є конкурс кулінарної майстерності, і опроч того, що треба щось придумати цікаве, воно має професійно і на хорошому високому рівні приготовлено буде з усіма технологічними вимогами. Тобто, правильно, вони готувалися до нього, але не в плані тому, що вони наперед знали там умови чи що, а чисто <clears throat> вони підходили в плані серйозності до фестивалю.
Закотивши рукави, протягом двох годин кухарі трудились над своїми шедеврами. Кожен намагався здивувати поважне журі. Від запахів та ароматів неможливо було втримати слинки, а від розмаїття страв очі так і розбігались. За словами організаторів, кулінарні майстри цього року проявили неабияку креативність.
Порівняно з минулим роком конкурс значно виріс. Справа в тому, що у нас навіть сьогодні в конкурсі з'явилися дві номінації. Номінація перша від Анни Даниляк та номінація від регіонального, від регіонального дистриб'ютора львівського пива підприємця Гірника Володимира. Це були грошові премії, і я думаю, це є одним із основних таких натхнень для майбутніх конкурсантів наступних років. Порівняно з минулим роком сьогоднішні учасники проявили себе більш креативно, Більш по-європейськи, а також змішана кухня була і європейська та наша українська традиційна. Чого ми і добиваємося під гаслом «Родин у нас багато, громад у нас багато, а район один».
Засновниками та організаторами фестивалю кулінарної майстерності стали Стрийська райдержадміністрація та Агентство з реконструкції та розвитку Стрийського району. Сподіваються, конкурс кожним роком ставатиме все більш популярнішим на теренах не лише Стрийщини, а й області.
На мою думку, мистецтво кухара, кулінара – це мистецтво від Бога. Тому що людина, якщо власне вона готує якусь страву, це вона вкладає свою душу, вона вкладає свою хорошу позитивну енергетику. Тобто ви є її лікарі.
Мені приємно те, що та цілому колективу це надзвичайно приємно, що вже вдруге цей конкурс проводиться на базі нашого навчального закладу. І, на мій погляд, вже трошки професійний. Цей конкурс краще, ніж торік. Тобто з року на рік буде ще краще.
Після презентації кожної страви журі після прискіпливої дегустації обрали найкращий, на їхню думку, кулінарний шедевр. Перше місце віддали кафе-бару «Козак» села Лисовичі. М'ясо, приготоване у соусі, не залишило нікого байдужим. Почесною грамотою та цінними подарунками нагородили також і інших учасників. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Води не буде. Завтра з десятої до шістнадцятої години припинять водопостачання міста через проведення ремонтних робіт водопроводу, що на вулиці Хмельницького в районі кінотеатру, повідомила адміністрація ка пе «Стрий-Водоканал». Такого ще не було. Вчора Стрию, Дзідзьо та Секшоп Бойс влаштували справжній фурор. Охочих потрапити на концерт популярних виконавців було настільки багато, що довелось влаштувати два виступи поспіль. І на кожному з них був аншлаг. Студія «Магарич» з дотепними жартами та живе виконання улюблених стриянами хітів гарантували відмінний настрій усім присутнім. Енергетика залу теж не залишила байдужими артистів, тому вони обіцяли незабаром знову завітати до Стрия. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою. Ми з вами побачимось завтра, як завжди, у цій порі. Нехай вам щастить.
Мої вітання, ми розпочинаємо новий спортивний тиждень. В студії для вас працює Ігор Тимків. Сьогодні у випуску Нежухівська Нива святкує бронзу в чемпіонаті Стрийщини. Зевіна і Говоров поповнили медальну колекцію України на Євро дві тисячі десять з плавання. Завтра у Стрию відкриття виставки під назвою «Перемагаєш ти о спорт».
У Нежухові вшанували бронзову ниву. Футбольна команда «Нива Нежухів» виборола бронзу на чемпіонаті Стрийського району дві тисячі десятого року. З цієї нагоди та у зв'язку з закінченням футбольного сезону у місцевому народному домі відбулися урочистості.
Сюди прийшли і приїхали привітати футболістів керівники районної влади, колишні гравці команди, спонсори і меценати, футболісти та їхні родини, численні вболівальники. Як відзначалося у виступах, команда – це не просто зібралися хлопці і грають в футбол. Це великі затрати сил, часу і коштів. еф ка «Нива» виборола третє місце в чемпіонаті Стрийщини і вийшла у фінал Кубка осені дві тисячі десять, що відбудеться п'ятого грудня в неділю на стадіоні «Сокіл» у Стрию. Ось що сказав, зокрема, у своєму виступі колишній гравець нежухівської команди, а нині голова райдержадміністрації Володимир Бурій.
Футбол – це для мене рідна справа. Колись я починав свій бізнес футболу. Я був президентом футбольного клубу «Скала», мабуть, ви це знаєте. І мені сьогодні надзвичайно приємно, що зі Стрия пішли люди, які захищали честь українського футболу на міжнародному рівні. І навіть на сьогоднішній день це і роблять. Це роблять. Це я сміло можу сказати, що Юрій Вірт, який на сьогоднішній день є третім воротарем, хай буде третім, але він є воротарем «Шахтар Донецьк», це є наш вихованець. Ви знаєте, він стриянин, він настояв <clears throat> на, за команду «Скала Стрий». Такі вихованці, як Василь Кардаш, Андрій Гусів, Андрій Покладок, Микола Закотюк, Гнатів Володя і багато інших. Той же Богдан Стремцицький, який зараз є треть, другий тренер команди «Карпати Львів», тренер воротарів. Це є все наші вихованці.
Він вручив грамоти і медалі футболістам та їхньому тренеру Миколі Лешку.
Федерація футболу Стрийщини нагороджує кращого мецената першості району, сільського голову Яхона Михайла Михайловича.
Всі умови, які треба було зробити для вас в цьому році, ми зробили. Ви мали вчасно покошене поле, ви маєте від найкращу роздягальню в районі. Ну, я думаю, всі умови створені. І я, як сільський голова, докладаю всіх сил, щоб футбол в Нежухові був, тому що футболом живе наше село.
З великою приємністю ми нагороджуємо команду «Нива Нежухів» за зайняте третє місце в першості Стрийської, Стрийського району в першості футболу. Капітан команди, будь ласка.
Привітав нежухівських футболістів і уславлений гурт «Говерла».
Зевіна і Говоров поповнили медальну колекцію України на Євро дві тисячі десять з плавання. В останній день чемпіонату Європи з плавання в короткій воді в Ейндховені представники України завоювали ще дві медалі. У фінальному запливі на двісті метрів на спині Дарина Зевіна показала третій час – дві хвилини п'ять секунд, інформує турнір. Андрій Говоров на п'ятдесятиметрівці батерфляїв став срібним призером чемпіонату континенту. Його час – двадцять дві цілих сімдесят чотири сотих секунди. Ще одне срібло на рахунку Фролова. Україна стала шостою у заліку медалей за підсумками чемпіонату Європи з плавання. Цю сходинку українці поділили разом з італійцями, у яких також одне золото, два срібла та дві бронзи.
Український екіпаж відправився на Дакар дві тисячі одинадцять. Автомобілі української команди Sixt Ukraine завантажені на паром у французькому порту Гавр і відправляються до Аргентини, де стартує ралі Дакар дві тисячі одинадцять. Розміщення автомобілів на паромі зайняло вдвічі більше часу, ніж передбачалося. За словами менеджера команди, це спричинила жахлива погода, інформує News Liga точка нет. Українці сподіваються, що цього разу організатори дбайливіше поставляться до нашого позашляховика і команді не доведеться терміново вирішувати питання з ремонту автомобіля в столиці Аргентини, як це було минулого року. Нагадаю, першого січня в Буенос-Айресі стартує раллі-рейд Дакар дві тисячі одинадцять. У раллі візьмуть участь чотириста тридцять екіпажів. Автомарафон Дакар дві тисячі одинадцять буде проходити до шістнадцятого січня в Південній Америці. Похорони Маслаченка відбудуться першого грудня. Похорони відомого футбольного телекоментатора Володимира Маслаченка відбудуться в середу першого грудня. Про це повідомляє «Совєтський спорт» з посиланням на сина Маслаченка Валерія. Нагадаю, Маслаченко помер у неділю двадцять восьмого листопада. Про те, на якому цвинтарі він буде похований і де з ним можна буде попрощатися, має стати відомо у понеділок. І на завершення анонс цікавої події. тридцятого листопада о п'ятнадцятій годині у Стрийському краєзнавчому музеї «Верховина» по вулиці Олесницького, п'ятнадцять відбудеться відкриття виставки під назвою «Перемагаєш ти о спорт» з історії розвитку фізичної культури на Стрийщині. На цю виставку запрошують всіх, кому не байдужий здоровий спосіб життя та історія стрийського спорту. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. З вами був Ігор Тимків. Дякую за увагу. Зустрінемось завтра.
Партнер рубрики «Погода» на нашому каналі – медичний центр «Арніка». На завтра синоптики обіцяють хмарну погоду, температура повітря опуститься до мінус шести градусів у день, вночі до мінус дев'яти. Вітер дутиме з заходу та півночі зі швидкістю дев'ять-одинадцять метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».